Всім привіт! Я Наталя. Ви на каналі Всім про все. Вітання вам з Миколаївщини. Сьогодні 8 квітня, вівторок. Я в тепличці. Уже майже 6 годин вечора. Я прийшла її полить. Отак на день відкриваю, трошки провітрюю. Ну, у теплиці, ось як ви бачите, скільки це там, 17 градусів. Ну, я як заходила я вже десь з півгодини тут, поки все полила, то було 22. Це так сильно падає температура, тому що не щільно закриті отам двері. От. На вулиці 6 градусів зараз, в теплиці 17. Перву ніч клала ось так свічки, бачите, вигоріли повністю. Десь часов 3 ночі я прийшла, поклала там воно в відрі свічка, і тут свічка, і так видержали мої рослинки. Температура була вночі, ну не вночі було там 3 градуси мороза, а під ранок стало мінус 5. От, і витримали, все витримало. Отак закутані рослинки мої. Все витримало. Ось так виглядають. Все росте, все зелененьке, нічого страшного немає. І тут всі ось ростуть. Треба розставляти, але поки хай терплять, бо не буде чим їх отак закутати. Є де місце розставити, але немає буде чим закутати. Он вітер, у нас дуже сильний вітер, дуже, а обіцяють ще більший. І вроді там має бути сніг з дощем. От. Цибулька росте, кропчик он також, редисочка росте. Вночі їм холодно, ну, але як є. Ось. Петунійка підростає ось. Бачите? Це з насіннячка. От вона різні сорти, по-різному виглядає, різні кущики, навіть різна форма листочка. Бо тут суміш. От. Шавлія блискуча. Ось, чуєте, який вітрюга у нас? То віолочка. Хотіла все розсаджувати, пересаджувати, але покамість не закінчаться морози, а вроді би вони до 14 квітня у нас. Оці ночні морози. Вон бегонійка.
Ось, заквітає гвоздичка. Ну, все, все, все. Коротше, тут гарненько собі. Але що все переростає, ось треба караул її розсаджувати, цю розсаду. Ну, поки нема як. Бінден знов зацвітає. Отакі квіточки причудові. І отакі. Пахне. Все сидить. Люфа оце тут отак. Видно, їй тут холоднувато трохи. Ну, хай звиняє. Капуста переростає в розсаді, треба розсаджувати караул, но. Чекаємо. Ну, в стаканах краще виглядає. Ось бачите, пікіночка яка. А це ось кольорова чи цвітна. Ну, а там рання, пізня. Ну, така причудова гейхера. Томати ростуть, ростуть. Тут аргірантемум вже на бутонах весь, не сьогодні-завтра заквітне. Тут біденс такий біленький повинен бути. Ну і тут газанійка. Газанійка підростає. Полила, зараз усе закутаю і вмикаю ось отакий вентилятор. Вмикаю вентилятор. Отак тут він крутиться. Щас. Отак він ганяє повітря по теплиці. І так ось зараз я його вмикаю і вже аж рано вранці я його вимкну. Оце нерівно стоїть і оце так щолкає. От. Отакий у мене зараз процес вирощування. Бачите, від холоду починають у томатів ніжки і листячка робиться фіолетового кольору. От. Трошки стих вітер, тихіше стало. Ну що, мої дорогенькі, дякую, що зі мною, що підтримуєте, що переживаєте разом зі мною за мої рослинки. А ще ж у хаті ціла купа. Ще ж у хаті ціла купа, і ще ж сію, і ще розсаджую. Вже й на полу, і скрізь ті рослинки. Ну, але така доля наша. <laughs> Сама захотіла вирощувати рослини, тож маю якось виходити з положення.
Дякую всім за ваші перегляди, за ваші коментарі, за ваші квіточки з сердечками в коментарях. Дуже щиро дякую. За ваші вподобаєчки, дякую, дякую, що підписуєтесь на мене. Дуже багато нових глядачів, за що вам щиро-щиро вдячна. Тож, кому цікавий контент такий сільський, про рослини, про квіти, та й так просто про життя. Підписуйтесь, підтримуйте. Ваші вподобайки і коментарі дуже гарно впливають на канал. І ваша підтримка дуже важлива для мене, дуже важлива. Ви мене надихаєте далі на працю. А ще не забуваємо вклонятись і щиро дякувати усім нашим захисникам. Якби не вони, не було б у нас ні квітів, ні рослин і просто не було б життя. Тож дякуємо і допомагаємо, хто чим може. Їм дуже важлива наша увага, наша подяка і наша допомога. Всім вдячна, всім бажаю міцного здоров'я, успіхів в усіх у ваших починаннях, в усіх ваших справах, добробуту, благополуччя, а найголовніше миру. До побачення, дорогі друзі, до нових зустрічей. Миру всім нам!